Я, якщо чесно, хочу вже вбити когось. Ну, поки що не можна. Вибачайте за такі довгі паузи, тому що так. Я не знаю, якого дідька в мене пропав стрім. Ну, цікаво. Ненавиджу ці такі стріми. Так, погнали. Ну, Рентген набагато легшіше, ніж цей, ніж боси. Ніж картопелька. Ну, мені їх потрібно пройти, тому що це боси ведь. Ну, думаю, навіть якщо я й прийду сьогодні, то максимум куплю Легранду та картоплю у банду. Стрім буде, можливо, годину, а можливо, більше. Я планую сьогодні за стрім лише пройти двох босів і цей Run and Gun.
Так, перестрибую. Іду. Здорово. Іду. Ось тут монеточку підхоплюю собі. О, хтось написав. Валера Блогер написав комент. Здорово, Валера Блогер. Кстати, а чому стріма не є? Чи ти, я так і не поняв, ти мав стрім записувати чи ні? Сьогодні нарешті я сам запишу стрім, тому що я його давно вже не записував. Я лише Undertale ці дні проходив на каналі і все. Мінус пічка. Так. Хотів стрім запустити, нема, не зробив, коротше. Так, ось тут. О. Засейвив. Блін. А ти через, кстати, через який це? А. Добре. А кстати, а ти по якому цьому Блін, я не пам'ятаю, як буде. Коротше, ти по якому відео це записуєш? Через X-Recorder? Може, я стрімлю через X-Recorder. Так. В мене, напевно, шкала нервів вже як переповнена, можна сказати. Я сьогодні був. Сьогодні я записав стрім, ну і в школі трохи посидів там. Сьогодні було весело. Знаєте, мені так іноді такі тут смішні вчителі німці, коротше, дуже смішні тут вчителі. Ну, деякі дуже вони аж бішені, можна сказати. Вони навіть бішені, можна сказати, тому що справді. Ні, кстати, недавно був якийсь товстий і злий вчитель. Ну, вже нічого він так і не, типу, не зробив. Так. Пічка.
Не забувай, я не Васьок, рухатися. Вибач, я не можу поки що. Ось тепер. Не через встроєний телефон. А, понял. Стоп, у тебе там є і звук навіть? Нафіга? Чи ти озвучуєш, типу, на монтажі? Ти на монтажі, типу, озвучуєш свій відосик? Здарив гівнюк. Просто йду, просто йду. Шепетука! Прийшов, зібрав цілих чотири монетки. Нарешті легенда пройдена. Якщо хочете, я буду мучитись, ви заставите мене помучитись, я буду проходити на ранг P, на ранг S. А, та в тебе знову зброї ще нема. Давай куплю в тебе з доповнювальне цей хпшку. Пока, Свентус. Давай. О, ось тут. А, мені ось сюди. А, да. Ну все, погнали. Тепер в мене з'явився і мені відкрився путь до мозолей. Мозолей один. Погнали. У мозолей я все ізічно проходив. Він має бути легким. Так. Блін, тут важко, тому що я кнопки плутаю. А що так багато призраків? Що так багато привидів? Дивіться. Пішли. МП. Блін, а мозолей справді важкіше, ніж на плойці. Дядя Петя! Це не чесно! А стрім по Бенді, кстати, в середу, напевно, фінальна глава буде. Там був, якщо хтось не дивився попередній стрім, то там була повна дупа. А, ти дивився, вроде бы. Да, так, ти дивився. Там була люта дупа в Бенді, короче.
Давай. Нифіга, дивіться. Починаю тащити. Щепетовка. Ну, блін, музики не про нема. Гей, привіт, я Чаша. Ти висвободив мене. Ці злі духи закрили мене в цій клітці. За це я тебе нагороджую. Щепетука. Ну все, я получив цю перву суперсила. Погнали. У мене зато тепер хоча б якась є зброя. Вже трохи підготовлений. Я осознав силу молокомена. Так, свина поки що нічого до сих пір. Давайте краще я куплю в нього цей раструб, тому що він прикольний. Ну, ще потрібно знайти десь дві монетки. Я знаю, що раструб це імба, тому що коли на морковоці він буде дуже важкий, крутий, тому що там, коли будуть морковочки, я буду фігачити їх раструбом. Так. Починаємо. Дивіться, з'явилася кнопочка А. Якась. Посередині. Ну, її слабо. Бо видно, тому що тут це. Так, вже є. Блін, тупа. Так, біжу. Ну, ось тут. О, цибулька вже трохи прорісла. Виросла трохи цибулька. Та досить нити. Плакса. Та.
В мене музикальні ефекти. Так, тут буде морковочка десь. Ось. Бачу морковочку. Ну, можна міняти зброю. О! Дивіться. Погнали тащити. Наркоманська морковка. Victory! Шпитука! Другий босик, друзі, пройдений. Так, я прийшов. 3 хп! Випарування 0. 5. Який ранг? Бі! Це непогано. Краще, ніж у мене було. Ну, я хоча б прийшов. Ну, я в шоці, що 3 хп я витратив за морковочку і лише одне хп. Ну, думаю, на жаб краще вже й не йти. Там мені сразу кінець. Так, що Свентус продає? Тебе тепер взагалі нічого нема. Барига, завоз, давай новенький товар швидше. На Гупі Леграндо я з голою дупою йти не буду. Дивіться, тут є ця гільда, чи як її там. Ну, на квіточку можна, як думаєте? На квіточку піти можна? Ні, квіточку важко думаю, я піду краще на цього, на Гупі Леграндо. Я говорив, що прийду Гупі Леграндо із цього за стрім. Стрім, напевно, годинку ще буде. Я, можливо, спробую ще другий Run and Gun прийти. Або щось там. Гупі Леграндо, здорово! Блін. Тут не буде. А, він тут просто високо скаче і все. Це вже не чесно, можна сказати. О. Гівнюк. Сраний.
Він тут взагалі вообще фігачить цею. Тут краще буде на першій стадії бути ось такою зброєю. Чого, коли потрібно скакати, то ти не скачеш. А коли не потрібно скакати, то ти скачеш. Думаю, друзі, мої нервеньки на цій тупій бульці зійдуть до фінала. А ну зачекай. Я йду! Вау. Це було. Що? Ін Анго. Це чорний сталкер! Здорово! Was machst du? Ну, на початку вже можна ресехати. Так, просто. Та як? Молодець, давай. Парувати я не буду, пішов в сраку. Сака. Блін, ну це просто найкращий момент. О, з'явився погреб. Так, погреб. Так. Блін.
Так. Ну, блін, другі атаки, кстати, не проробили. Це мінус. Вибачайте, коменти не дивлюсь. Не можу. Так. Якщо я прийду цю тупу цей погреб. Другий бос. Він відчекує момент. А, Гуфі терпила. Ну, два, три на онок. На початок він троє на стрімі. Ранг Б. Ну, ок. Вже другий раз. Ну, нормально. Так, ну, залишилося, друзі, мій мозок скоро з'їсться. З самих, самих легких це, напевно, квіточка. Погнали на самольотик на. Так, це стріляти. Це. Так, парувати. Так. Я не Васьок, а ти любиш бублики? Люблю. Так, а де карточки? А карток нема. Так, це міні-пупсиком ставати. Ну, це вже все ми знаємо. Можна йти. А камня, кстати, тут нема. Ну, ви здиваєтеся. Хільда Берг нема. Ну, добре. Хоча б на одну, хоча б мій мозок не помре. Ну, думаю, за один стрім я маю прийти. В цей всіх. Це якраз ще десь це 40 хвилин ще до кінця стріма. Ну і можливо потім почну ще записувати якісь ігри новенькі. Стрімити. Ну, погнали. На жаб я не хочу. В мене все бажання стухне. Погнали на квіточку. Ну, а квіточка важка, ну не важка. А музичку не забрали. Ну, кролик, це як називається? Він затримкою нереальною. А квіточка гарно проработана. Та ти вже бив. О.
Блін. Де я? Вибачте, де я? Ось де я. Блін, це я взагалі не бачив себе. Мій гарбуз. А то він фігачиться. Я не знаю, як я хочу проходити квітку. Як я хочу проходити дьявола, якщо. А, тут не буде дьявола, напевно. Тут, напевно, ще не буде продовження. Вже думаю, я просто записав цей стрім, як типа, як ігру. Ну, гра прикольна, кстати. Вона справді імбова. На, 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 на. Так. Цілих. Які два гарбуза? Люди. Це неадекватно. Ну, а якщо я не прийду, то я, можливо, запишу відосик, де я проходжу тупо. Он. Три гарбуза. Я нажимаю. Думаю, вибачайте, друзі, за стрім. Думаю, я ще запишу спеціально отдельный стрім. А тут, кстати, про Ранган забули.
Я батьки. Вибачайте за такий короткий стрім. Ну, це вже просто ніч. Вибачайте, коротше, і так стрім йшов, напевно, десь 40 хвилин. Я якщо ще щось, ще запишу цей. Я, можливо, завтра буде стрім по Бенді. І також, можливо, сьогодні ще вийде відосик по дріжджу або по якійсь грі. Ну, добре, друзі, тоді. Ну, такий, думаю, ще один стрім потягне Капхеді. Ну, а з вами був я, не Васьок. Всім пока.